Розповідь буде про іншу планету, про іншу цивілізацію. Вчора мені явилась одна сутність, ну, я так називаю, з іншої планети. Вона страшнувато виглядить, я навіть трохи зразу злякалась, не дуже, але все одно. І як тільки в мене таке перше, що якось вона страшно виглядить, мені зразу пішли думки, що не бійся мене, подивись мені всередину. Я тільки почала дивитися якби всередину, ну, на груди. І я побачила такий шар, який світиться, як душу. І зразу після цих слів, і коли я це побачила, у мене взагалі якби не стало страху зовсім. От така повна тотальна довіра. Я навіть не могла зразу зрозуміти, чому. І він каже, якби полетіли. Я думаю, як я мала летіти? У мене немає крил, бо він прилетів, у нього крила є. Ну, я прям бачила, як він виглядає. І потім в цей момент я дивлюся собі так на ноги, і я розумію, що я стаю такою, як він. І я розумію, що в мене є крила. І я якби їду, лечу за ним. Я не бачила, як я летіла, просто я зразу опиняюся, наче там, де їх багато, ну, якби я так розумію, на іншій планеті. І я бачу, що вони до мене спокійно ставляться, спокійно мене сприймають, як свою. У мене таке теж трошки якесь таке було. І я якось їх не боялася. І я бачу, що вони ведуть мене до одної людини, і він сидить якби такому, ну, як можу я сказати, на троні, я не знаю, ну, такий посаг, чи як це сказати. І я розумію, якби я це так кажу, що він як вожак. <coughs> Ну, я так розумію. І вони ведуть мене, я підходжу до нього, і він мені каже: поясни мені, розкажи свою, отак, розкажи свою мудрість. Я думаю, яку мудрість? Не знаю я ніякої мудрості, ну, я проста, обична людина. І він мені каже: поясни, як ти змогла, як ти живеш на цій землі, як ти змогла. Мені зразу картинки йшли, я зразу зрозуміла, про що він говорить, що він питає мене. Як ти змогла пробачити, коли тебе зрадили? Як ти змогла полюбити тих, хто тебе не любив? От прям такі, в такому контексті. І я думаю, та просто, ну, а ви що не так, чи ви так що не можете? А він: ні, ти так змогла, от, бо він відчуває, що я це зробила по душі, по істині, ну, реально. Да, у мене був такий період часу, коли в мене були різні моменти в житті, і я дійсно це зробила. Це теж була моя трансформація, насправді. Ну, тоді я ще взагалі не займалася таким нічим, езотерикою ніякою. Це були психологічні книжки, я їх читала, бо шукала виход з різних ситуацій. І я якби це все переосмислювала своїми думками, мене розумінь багато прийшло, я так скажу. І я змогла зрозуміти інших людей, їхню позицію і чому так зі мною відбувається, і чому вони так до мене ставилися. Тому й прийшло це розуміння і відпускання цієї ситуації, і я почала любити цих людей.
Да, це дійсно багато хто мене не розумів, як в мене так вийшло. Але це в мене так вийшло, я отак скажу. Ну, бо це довго розповідати, що це саме. І я йому розповідаю, ви ж так теж можете, а що у вас не так? І мені йдуть картинки, не те, що картинки, картинки не дуже, а розуміння самі, що у них вони живуть по певних правилах. Якщо хтось з них щось зробив не так, вони прям, ну, у них жорстокі ці правила, відрубують пальці, відрубують руки. І я така думаю, ну на що ж так жорстоко відноситись до людей? Ну, можна ж якось попростіше, можна щось пробачити, або якось по-іншому там людину наказати, ну не такими способами. А він мені каже, а як, а він каже, якими? Я кажу, ну от пробачте. Він каже, а як це пробачити? Ну, в них всі рівні, неважливо, чи це його дитина, чи це його дружина. Якщо вони щось зроблять не так, у них прям такі правила. Я думаю, оце то вони жорстокі. Але я їх почала зчитувати, і я розумію, що вони не жорстокі, вони просто живуть по цих правилах. І вони всі рівні. І в нього таке йде, наче що він починає в своїй голові оце все переосмислювати, передумувати. І він не розуміє, як так, каже, якщо я тому прощу, а тому не прощу, як можна тоді правильно, як сказати, ну, розцінювати будь-яку ситуацію, що зробила людина, і правильно керувати тоді людьми. В нього повний хаос, він каже, це ж хаос буде. Як можна тоді правильно, от в них прям в голову не вкладається, як ми живемо, що в нас все по-іншому. Це був дуже цікавий мій досвід. Дуже цікавий, я за нього вдячна.